Колеги, сьогодні у нас в гостях кореспондент Одеського телебачення.
Добрий день, шановні освітяни.
Добрий день.
Добрий день. Як ви збираєтесь на роботу?
О, я кожного ранку сповнена енергією і бадьорістю.
Ви ніколи не запізнюєтесь на роботу?
Що ви, я дуже пунктуальна і завжди вчасно приходжу на роботу.
Ви з дітками проводите ранкову гімнастику?
Наші малята дуже активні та отримують заряд бодрості на цілий день.
Я чула, у вашому садочку дуже смачно готують. Чи всі малята мають гарний апетит?
Так, наші дітки з нетерпінням чекають, коли їх запросять до столу.
Бачу, що оздоровча робота проходить в садочку на вищому рівні. А які загартовуючі заходи ви проводите?
Вода, повітря, сонце в лузі – це найкращі наші друзі.
Я знаю, що заняття в садочку часто відвідує адміністрація. А як ви реагуєте, коли керівництво повідомляє, що воно через 5 хвилин буде у вас на занятті?
Досить спокійно. А чого це мені хвилюватися?
Як ви організовуєте прогулянки?
Ми спостерігаємо, граємо, працюємо і взагалі я зі своїх малюків не зводжу очей.
Катя, Таня, Дмитрик, Рита. 2, 3, 4, 5. Треба вас порахувати.
З 1 січня в дію вступив оновлений закон про дошкільну освіту. Гадаю, методист вже повідомила педагогам про нові аспекти. Якою була ваша реакція?
Як сучасний педагог, я завжди йду в ногу з часом. Я завжди за інновації в педпроцесі.
Давайте все ж таки повернемося до свят та відпочинку. Чи приймаєте ви безпосередньо участь у святах?
Ну, як вам сказати?
Ну що, організація навчального процесу мені цілком зрозуміла. А тепер дозвольте представитись.
Мама рідна!
Вітаємо з Днем дошкілля!